Хочеться привітати всіх з днем визволення міста Ізюма.
Більше не поховане. Але тіло Володимира Вакуленка було знайдено і ідентифіковано в масовому похованні на вулиці Шекспіра.
У нас 10 вересня відбувається така знакова подія. День визволення від рашистських окупантів. Перша річниця.
Наступний стенд присвячений Роману Ратушному.
Хочемо привітати всіх, хто приймав в цьому участь.
Це український громадський діяч, журналіст, військовий доброволець.
Дуже велике дякуємо Збройним силам України, волонтерам і людям, котрі до цього мають відношення.
Він не був ізюмчанином, але він поклав своє життя в Україні як молодого та талановитого юриста, як очільника громадської організації «Захистимо Протасів Яр».
Слава Україні! 10 вересня було звільнене місто Ізюм. 12 вересня разом з міською владою ми, наша громадська організація «Вірний напрям», заїхала до міста виконувати гуманітарну місію, допомагати людям, ті, що залишилися без нашої опіки на такий довгий час, більше півроку це була окупація у нас.
І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ратушний став добровольцем в силах оборони України і заснував підрозділ «Протасів Яр». А з початку квітня 22 року воював в Ізюмському районі у складі 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України «Холодний Яр».
Ми допомагали чим могли, допомагали продуктовими наборами, розвозили харчування, продукти. В центральній частині міста не було навіть води, світла не було, допомагали як могли.
Це слова на цьому стенді. А я, знаєте, хочу додати від себе, що я запам'ятав розмову з українською журналісткою Олександрою Сахарук, яка сказала мені, що коли дізналася, що Роман
Пройшов рік, але це все так швидко все сталося. Так. Вот. Ну, якось так ось.
От як цей рік безпосередньо мешканці Ізюму пережили, що тут потихенечку повертається життя, люди повертаються, чи як тут?
Ратушний загинув, вона сказала, що це для молоді України буквально була ікона.
Так, за цей рік дуже багато повернулися місцевих мешканців.
Наскільки це був
Ми бачимо, дуже змінилася картинка.
принципова, світла людина, наскільки він був спрямований на розбудову нової, щасливої, величної України.
Коли ми приїхали, то, напевно, можна було зустріти по місту декілька автівок, котрі проїжджали сповз.
І смерть Романа Ратушного, це, ви знаєте, як знак того, що з того боку, з боку ворога, гине непотріб.
Зараз є дуже багато людей. На моє відчуття, повернулося десь біля 20 тисяч з 50 тисяч населення, десь 18 тисяч було в окупації людей, і приблизно десь ще стільки ж повернулось людей.
А з нашого боку, на жаль, гинуть найкраще. Ті, що могли розбудовувати нашу величну країну.
Багато людей знаходяться за кордоном, на Західній Україні, на центральній Україні, але дуже багато людей повернулося, і бачимо це і по молоді, по дітлахах.
Роман загинув. Роман загинув в Києві, і в Ізюмі є вулиці на його пам'ять.
Сподіваємось на те, що скоро прийде наша перемога і багато людей повернеться, і наш Ізюм розквітне, як і був.
А 13 вересня Роман Ратушний нагороджений орденом за мужність посмертно.
А ми маємо ще надію на те, що стане ще й краще.
І останній стенд. Я думаю, що ми досить скоро побачимо його в нашому краєзнавчому музеї.
Зібралася ізюмська мотоспільнота, <clears throat> спільнота з різних міст. Саме далі, хто приїхали, то там Київ, Біла Церква, ну, Лозова, Валки, Харків, Дружковка, Константинівка, Краматорськ, Славянськ, ну і так далі.
А сьогодні вклоняємось звитязі Діани і Ірини Єрмоленко. А це Константин Малярук.
Дуже багато. Я може когось забуду.
Він працював в ДСНС, знаходився на службі.
Ми зараз проїдемо містом,
І це був його професійний обов'язок, але з іншого боку, я розмовляв з його співробітниками, це було веління його серця.
потім ми поїдемо колоною в Константиновку передавати військовим мотоцикли, які ми їм готуємо. І вже 60, сьогодні буде 60 мотоциклів, які ми передали.
І до чого його було смертельно поранено.
По-перше, ми піднімаємо дух людям своєю присутністю, бо завжди в Ізюмі їздили колони мотоциклістів, і кожну п'ятницю ми їздили по місту, гучно, ярко, красиво.
І він помер в лікарні. Сьогодні одна з вулиць нашого міста носить його ім'я, Вулиця Костянтина Малярова.
І на сьогоднішній день ми людям напоминаємо, як воно було в мирний час.
І також